Українці переходять на ощадні лампи. Як зекономити сотні гривень на світлі? Українки знову серед найгарніших. Який титул привезла наша учасниця з конкурсу «Місіс світу»? Вигнав із хати найліпшого друга. Чому козел Тимур випхав з оселі тигра Амура? На каналі Україна События у студії новин Віталій Школьний. Вітаю вас. Нові рахунки за комунальні послуги змушують українців економити. Аби не платити за електрику тризначних сум, люди переходять на так звані енергоощадні лампи. Та чи справді вони вигідніші за звичайні, з'ясували кореспонденти Событий.
Киянка Лідія бідкається. Майже чотириста гривень щомісяця вона платить за світло, а це третина її пенсії.
Хотите верьте, хотите не верьте. Даже телевизора не включаем.
Через підвищення тарифів більшість українців відмовляються від звичних ламп розжарювання і переходять на енергоощадні. Кажуть, так дешевше.
Все энергосберегающие. Если, если бы это было не так, то это было бы в два раза больше.
Они экономно, и в холле стоит тоже экономка. Мы одну в год, получается, лампочку тратим.
Чи справді можна зменшити рахунок за світло і відтак заощадити на так званій економній лампочці, зважаючи на те, що її ціна аж ніяк не економна? Звична лампа розжарювання на сімдесят п'ять ват вироблятиме стільки ж світла, як люмінесцентна на п'ятнадцять і світлодіодна на десять. Економія в тому, що за п'ять годин споживання на добу кожна з них використає різну кількість електроенергії, а відповідно і грошей.
Обычная лампочка накаливания дает только пять процентов своего света, остальные девяносто пять процентов это тепло. Светодиодная лампочка дает девяносто пять процентов света. Она практически не нагревается.
сто тридцять сім кіловат на годину з'їдає традиційна лампа розжарювання. За рік, якщо вона горітиме п'ять годин на добу, набіжить сто тридцять шість гривень. До тридцяти гривень, якщо світить люмінесцентна, і менше двадцяти кіловат, а отже і двадцяти гривень, поїдає світлодіодна. От тільки їхня вартість різна. Якщо перша коштує десять гривень, друга шістдесят, а третя – усі сто. Втім, продавці переконують, дорожчі лампи окупляться вже за півроку роботи.
Вот эта лампочка, у нее срок службы очень маленький, около полугода. Если взять эс- энергосберегающую лампочку, она вам про- проработает пять лет. Если взять светодиодную, она вам проработает десять и больше лет.
Втім, на ринку світлодіодні лампи з'явились трохи більше року, тож доведеться ще довго чекати, аби перевірити, чи справді вони майже вічні. А поки що гарантію на них дають лише на рік. Юрій Гула, Василь Мартищенко, События, канал Україна.
Торгувати повітрям. Це більше не жарт, а перспективний бізнес. Канадська компанія продала у Пекіні партію балончиків зі стиснутим свіжим повітрям. Спершу проект планували як жарт, але в Китаї, де рівень забруднення в мегаполісах сягає критичного рівня, покупці сприйняли пропозицію цілком серйозно. Тепер ціна на ковток свіжого повітря зростає. Від початку правили долар, а тепер аж сорок шість.
嗯，就是一个月时间。
З першого січня в Україні скасують додатковий імпортний збір на автомобілі. Настільки подешевшують машини, та чи стануть вони доступнішими для українців із середнім достатком, з'ясовував Роман Клевець.
Додатковий імпортний збір у п'ять відсотків уряд встановив на початку року для збільшення надходжень до бюджету. Його запроваджували як тимчасовий лише на рік.
Отмена дополнительного импортного сбора, она снизит э, налоговую нагрузку на автомобили, э, и это приведет к небольшому удешевлению в пределах где-то шести процентов.
Однак імпортери автомобілів зауважують, суттєвого здешевшення авто в Україні годі чекати.
На реальной стоимости они где-то скажутся, это два-два с половиной процента. Это не цена в стоимости автомобиля, это цена пять процентов от м, э, заводской цены автомобиля по ввозной цене, то есть без налогов.
Крім імпортного збору за іномарку треба заплатити десять відсотків мита, акциз залежно від об'єму двигуна та двадцять відсотків П Д В. Наприклад, машина не старша п'яти років із двигуном півтора літра та ціною у п'ятнадцять тисяч гривень при сплаті усіх податків і зборів коштуватиме приблизно двадцять дві тисячі шістсот. І це без торгової націнки. Більше того, фахівці наголошують, з початку наступного року в Україну дозволено ввозити авто, що мають сертифікат якості не нижче за Євро п'ять. Це легковики, на яких встановлені додаткові фільтри, що зменшують шкідливі викиди в атмосферу. Їхня вартість приблизно на п'ятсот чи тисячу доларів вища, ніж аналогічних класу Євро чотири. Тобто загалом автомобілі збавлять у ціні на один-півтора відсотки.
Это мало. Ну, знаете так, давайте будем сравнивать нас и давайте сравнивать и даже самую Европу, да. Если у них э, этого нету, как это мыто, вот это вот таможенный сбор, то у нас он просто колоссальный.
Ну, грубо говоря, штуку баксов где-то будет экономнее. Ну да, если везти ее за границей и растамаживать.
А в Україні, якщо купити?
А в Украине купить, а что в Украине? В Укра- в Украине, наверное, мне кажется, вряд ли что купишь.
Та для більшості українців не те, що нова, а й беушна іномарка, поки не по кишені. Цього року продаж нових авто зменшився більше як на шістдесят відсотків порівняно із минулим. Роман Клевець, Євген Сакун, События, канал Україна.
Іловайськ – одне із міст на непідконтрольній Україні території, де людям вкрай тяжко виживати. Після запеклих боїв там так і не відновили більшості осель. Мешканці надзвичайно потребують підтримки. В Іловайську знову запрацював пункт видачі гуманітарної допомоги Ріната Ахметова. Тетяна Блінова продовжить тему.
Запеклі бої за Іловайськ Клавдія Іванівна пересиділа у цьому погребі сама. Чоловіка поховала давно, сина не бачила вже кілька років.
А сразу же были все пробито, все разбито, все окна во всех выбитые.
У будинку були вибиті вікна, двері та вщент зруйнований дах.
Вот эти три дома, все стены им побито. Вот дом разрушенный полностью. Прямо танк или что-то подогнали сюда и прямой наводкой. Сперва попали в кухню, а потом в дом. И вот это ж весь забор, и, и по всем улицам ходили и стреляли.
Сотні будинків міста після боїв за Іловайськ ніхто не відбудовує. На цій залізничній станції Клавдія Іванівна пропрацювала тридцять років. Тепер на пенсії отримує шістсот сімдесят гривень на місяць. Мізерні накопичення змушена була витратити на ремонт будинку. Якби не гуманітарна допомога Ріната Ахметова, старенька не уявляє, як би вижила. Цей продуктовий набір Клавдія Іванівна отримала саме у свій день народження. Сьогодні жінці виповнилося сімдесят три.
Ой, масло с удовольствием, масло хорошо. М, Ячка, консервы, это тоже очень хорошо. Самое, что необходимое, они знают, что надо пенсионерам. Большое спасибо Ринату Леонидовичу. М, Очень большая помощь.
На пункт видачі гуманітарної допомоги в Іловайську приходять найбільш нужденні – пенсіонери, інваліди, багатодітні, батьки-одинаки.
За квартиру заплатить и на лекарства. Все. А если б не Ренат, мы бы вообще, я не знаю, что было.
Без підтримки в напівзруйнованому місті люди не мають шансів перезимувати.
Помощь очень необходима в связи с тем, что в Иловайске э, в первом городе происходили боевые действия и очень ожесточенные. Было разрушено очень много домов, э, было повреждено много предприятий, э, м, погибло очень много людей, погибло много кормильцев, детей, матерей, поэтому им очень нужна эта помощь.
За півтора роки роботи гуманітарний штаб Ріната Ахметова роздав нужденним по обидва боки лінії зіткнення понад п'ять мільйонів сімсот двадцять тисяч наборів виживання. Тетяна Блінова, Данило Киреєв, События, канал Україна.
Перегони за посаду генерального секретаря стартували в Організації Об'єднаних Націй. Листи про початок відбору нового керівника розіслали до ста дев'яноста трьох держав світу. Перші кандидатури на крісло Пан Гі Муна розглянуть на початку літа. І хоча список претендентів сформують навесні, деякі фаворити відомі вже. Серед них незвично багато жінок, зокрема президент Литви Даля Грибаускайте, єврокомісар Кристаліна Георгієва, екс-президент Аргентини Мішель Бачелет та данська прем'єрка Гелен Торінг-Шмідт.
Українки знову серед найкрасивіших. тридцятидворічна Олена Трибрат повернулася із конкурсу «Місіс світу» в Китаї і привезла нагороду, яку знає наша Ольга Гуска, яка заразом розвідала в красуні і її секрети успіху.
Мама дворічного сина, бізнес-леді, дружина Олена Трибрат повернулася з конкурсу краси не з порожніми руками. Виборола за свою діяльність титул «Жінка, яка розширяє права і можливості».
Мои тренинги для женщин — это благотворительность, помощь детям ato. А, в основном вот этим я занималась в течение года. И как бы вся эта деятельность вот э, дала мне такой титул.
Психолог з трьома вищими освітами і десятирічним досвідом, українська королева краси залюбки ділиться жіночими хитрощами з іншими дівчатами та допомагає жінкам у справах сердечних. І навіть заснувала власну школу.
Лично для себя в ней я подчеркнула женственность. Я увидела результат.
Быть красивыми, нести свой э, свет, добро и вот свою внутреннее вот это состояние женственности а, нести и э, как бы дарить окружающему миру. Только так мы способны изменить наш мир. И, по-моему, это вот для этого мы созданы.
Олена розповідає і власні секрети краси. Уже п'ятнадцять років вона вегетаріанка, а замість спортзали ходить на йогу і танці. Натхнення знаходить у сім'ї. З чоловіком, який останніми роками розширив свій бізнес і зараз працює в іншій країні, поки змушені жити в різних містах. Та про коханого нагадує маленький вовчик.
Лучшие друзья.
Минулий рік, коли синок був ще маленький, провела із сім'єю, а цьогоріч у пріоритеті кар'єра. Після перемоги в українському конкурсі краси готувалася до міжнародного. Та все одно вечори і вихідні жінка приділяє синові.
Он обязательно там помогает по дому. Мама, чтобы было чистенько, <laughs> говорит так. Я, в принципе, спокойна. Сердце мое материнское, что я ребенку уделяю достаточное количество времени.
Наступний рік найвродливіша заміжня українка хоче присвятити подорожам і розвитку у професії. Ольга Гуска, Андрій Шишлов, Леонід Попович, События, канал Україна.
Примхи погоди заскочили зненацька мешканців Сполучених Штатів. В Нью-Йорку плюс двадцять, і це за півтора тижні до Різдва. Щоправда, теплінь пеститиме схід Америки лише до п'ятниці, вихідними там обіцяють дощі. А ось у центрі зараз рекордні снігопади. Денвер завалило снігом на пів метра. Востаннє таке бачили сто вісімнадцять років тому. Хурделиця паралізувала транспорт. У місцевому аеропорті ледве встигають розгрібати злітну смугу.
Негода розсварила друзів козла Тимура і тигра Амура в приморському сафарі-парку. Козел повівся, як козел, вигнав смугатого приятеля із теплого прихистку, що рятує від снігу. Про це повідомили в адміністрації парку, передає бі бі сі. Цікаво, що хижак поступився рогатому місцем майже без нарікань. А ще тільки восени ці двоє радо ділилися і сховком, і дозвіллям. Заради нового друга, який мав стати йому обідом, тигр взагалі відмовився від кіз у меню. Традиції святкування Нового року відродили у Дніпропетровському історичному музеї. В одній залі відтворили новорічні оселі одразу кількох епох. Тут і селянська хата, яка зазвичай, яку зазвичай прикрашали дідухом, а ось будинок німецького колоніста, що мешкав на початку двадцятого століття неподалік Дніпропетровська. У ньому на Новий рік уже стояла ялинка, прикрашена фруктами та овочами. Поряд із такими інтер'єрами облаштували і сучасну квартиру із традиційним столом, мандаринами, солодкими напоями та шампанським.
Новый год с фейерверком, этими невероятными елками, которые придуманы, этими салютами, карнавалами, кто на пляже, кто в, э, по уши в снегу, они объединяют, и это очень хорошо.
Золоту домбру, прикрашену діамантами, представили казахстанські ювеліри. На наші гроші коштує така забавка понад мільйон триста тисяч гривень. А потрапить вона незабаром у скарбницю президента країни Нурсултана Назарбаєва, упевнені місцеві журналісти. Що іще дарують першим особам країн, пригадала Юлія Бігліцова.
Ця золота домбра – незвичайний інструмент. Вона, наче музична шкатулка, відтворює лише три пісні. Одну з них написав особисто казахський президент. А співати Нурсултан Назарбаєв ще й як полюбляє. І робить це навіть на прес-конференціях у супроводі хору журналістів.
И снег, и ветер, и звезд ночной полет.
Тож політику і митцю Назарбаєву такий золотий подарунок має сподобатись. Щедро обдаровують і Володимира Путіна. Точну копію імператорської корони презентував гуморист Геннадій Хазанов, чим дав привід для жартів і пісень.
Тридцать три короны, тридцать три короны. Я вчера считал их ровно тридцать три. Тридцать три короны, это так нескромно. Лучше мне короны не дари.
Прикрасу російський президент пообіцяв передати до музею. Широкий жест колись продемонстрував і білоруський лідер Олександр Лукашенко. Подарунок невідомого шанувальника, елітну іномарку, віддав до державного гаража.
Мне подарили эту машину на день рождения, я ее отдал государству. В гараж особого назначения, как он у нас там называется, в службе безопасности, что, что президент перемещался. Завтра президента Лукашенко застрелят, повесят, снимут с работы, вы на нем будете ездить.
Має прихильників і американський президент. Король Саудівської Аравії буквально засипав родину Обами коштовностями. Аж на мільйон доларів. Не з порожніми руками нещодавно повернулася з Індії німецька канцлерка Ангела Меркель, а із золотим сарі, особисто від індійського прем'єра. Юлія Бігліцова, События, канал Україна.
На цьому поки усе. І ще більше новин буде о п'ятнадцятій. Залишайтеся з Україною.